Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині чоловік надсилав 10-річній дитині порнографію та пропонував зустрітися. Жінка вимагала у дружини військового 1 мільйон гривень за його повернення з полону. Україна зараз не готова до перемовин з РФ щодо завершення війни. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 12 грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У Луцьку 12 грудня провели в останню путь двох героїв. Громада прощалася із Вадимом Радюком та Романом Сокольським. Герої відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Вадим Радюк 2001 року народження загинув 4 грудня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. А 6 грудня загинув Роман Сокольський 1978 року народження. Воїн поклав своє життя в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. На Волині 28-річний лучанин із жовтня 2024 року у месенджері Telegram надсилав 10-річній дитині фото та відео порнографічного характеру. Про це повідомили у прокуратурі. Також чоловік пропонував їй зустрітися та вчиняв щодо неї інші розпусні дії. Зловмисника затримали 10 грудня. Під час санкціонованого судом обшуку в оселі підозрюваного вилучено мобільний телефон із перепискою та відео порнографічного характеру. У Луцьку сталася шокуюча ДТП на залізничному переїзді. Потяг зіткнувся із автівкою. Як повідомили у патрульній поліції, аварія трапилася ввечері 11 грудня. З'ясувалося, що водій, керуючи автомобілем «Фіат Добло», виїхав на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора, внаслідок чого відбулося зіткнення з дизель-поїздом. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На водія патрульні склали протоколи. На Волині затримали мешканця Вінниччини, котрий мав намір незаконно потрапити до Польщі. Як розповіли прикордонники, про появу в прикордонні невідомого чоловіка оперативних співробітників вночі повідомив місцевий мешканець одного із населених пунктів Любомльщини. Невдовзі охоронці кордону відшукали правопорушника. Ним виявився 28-річний житель Вінницької області. Чоловік планував у незаконний спосіб перейти через українсько-польський рубіж, оскільки не мав законних підстав для перетину кордону. Прикордонники з'ясували, що це не перша спроба громадянина покинути територію України у такий спосіб. Раніше його уже двічі затримували на інших ділянках кордону.
На жаль, не обійшлося на Волині і без пожеж. Як повідомили рятувальники, близько опівночі трапилася пожежа в цегляній двоповерховій господарській споруді у селі Забороль. Полум'я охопило покрівлю і перекриття, поширилося всередину будівлі. Пожежники оперативно загасили вогонь. Причина виникнення пожежі – недолік конструкції димаря пічного опалення. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні українські міста та села. Так, вранці 12 грудня нелюди атакували Херсон дронами. Як повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін, внаслідок чергової атаки у Дніпровському районі міста поранення несумісні з життям дістав 67-річний чоловік. У четвер, 12 грудня, російські безпілотники атакували Сумщину. За попередньою інформацією, поранення отримала одна людина. Є пошкодження домогосподарств. Окрім того, кількість загиблих через російський ракетний удар по медклініці у Запоріжжі 10 грудня зросла до 11. З-під завалів рятувальники дістали тіло жінки. Мешканка Києва обіцяла дружині захисника Азовсталі допомогти повернути його з полону. За прискорення процесу вона вимагала тільки, вдумайтесь, 1 мільйон гривень. Правоохоронці повідомили їй про підозру у шахрайстві. Про це повідомляє Служба безпеки України та Офіс генпрокурора. Слідство з'ясувало, що фігурантка розповідала дружині захисника Азовсталі, що має власні зв'язки в адміністрації російської тюрми, в якій тримають українського військового. В СБУ кажуть, що підозрювана маніпулювала емоційним станом потерпілої та погрожувала їй поганими наслідками для чоловіка, якщо вона не заплатить гроші. Правоохоронці затримали жінку тоді, коли вона отримувала частину коштів від потерпілої. Під час обшуків у неї вилучили мобільний телефон і банківські картки з доказами злочинної діяльності. Фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі. Прикордонники разом із правоохоронцями викрили схему незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Зловмисниками виявилися 20-річний житель Яворівського району та його 25-річний спільник. Вони пропонували свої послуги за 2,5 тисячі доларів, які отримували через криптогаманці. До пакету послуг входили детальні інструкції, маршрут руху та підвіз до кордону поза офіційними пунктами пропуску. Одного з чоловіків затримали на гарячому поблизу кордону. Йому та його спільнику повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає від 7 до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна та забороною займати певні посади або займатися певною діяльністю.
В Україні з високою ймовірністю легалізують криптовалюту вже у першому кварталі 2025 року. Про це, як пише «Економічна правда», розповів голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Якщо говорити про криптовалюту, то робоча група завершує підготовку відповідного законопроєкту до першого читання. Я думаю, що текст разом з Нацбанком і МВФ буде після Нового року. І в першому кварталі приймемо цей законопроєкт, легалізуємо криптовалюту, розповів він. За його словами, пільг на оподаткування криптовалюти не буде. Воно буде застосовуватися за моделлю цінних паперів, оподатковуватимуть прибуток при виведенні активів у валюту. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що наразі Україна не готова до перемовин з Росією щодо завершення війни у контексті сильних переговорних позицій. Про це він заявив у інтерв'ю Суспільному. Він також наголосив, що для початку переговорів Україна повинна бути сильною, що дасть їй змогу поговорити з Росією на рівних, а заяви Кремля керівник ОП назвав мовою ультиматумів. А взагалі потрібно розбивати російські наративи, що нібито Україна хотіла війни. Україна не хотіла її, ніяк Росію не провокувала. РФ прийшла сюди не захищати когось, адже вона не захищає навіть свою територію. Путіну важливо продовжувати агресію на нашій території, заявив Єрмак. Тепер до новин світу. Розпочнемо цей блок із хороших новин із боліт. У Москві ліквідували заступника генерального конструктора, керівника відділу програмного забезпечення конструкторського бюро «Марс» Михайла Шацького, який займався модернізацією крилатих ракет Х-59 до рівня Х-69 та впроваджував нові БПЛА, якими окупанти нищать українські міста та села і вбивають мирних людей. Цю інформацію Суспільному підтвердили джерела у спецслужбах. Раніше журналіст Олександр Невзоров повідомив про ліквідацію Шацького у Москві нібито силами ГУР. У Буданова довгі руки. Схоже, ніхто з винних у геноциді українців не помре своєю смертю, йдеться у повідомленні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що готовий продовжувати переговори з очільником Кремля Володимиром Путіним, хоч і вважає телефонний дзвінок між ними у листопаді розчаруванням. Він просто повторював усі свої фрази, заявив канцлер. Однак він вважає, що телефонна розмова була необхідна, щоб дати зрозуміти Путіну, що він не може сподіватися на те, що німецька підтримка України зменшиться, і що він також повинен вивести війська, щоб можна було створити основу для розвитку миру. І це має бути зроблено, і я зроблю це знову. Але ми не повинні мати жодних ілюзій, сказав Шольц.
У четвер, 12 грудня, президент Франції Еммануель Макрон приземлився у Польщі. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Передає «Європейська правда». Зазначимо, польська газета раніше повідомила, що Макрон нібито має задум щодо потенційної європейської миротворчої місії в Україні, яка могла б стати одним із запобіжників від нового нападу Росії. За інформацією газети, обговорення такої потенційної місії буде ключовою темою розмов Макрона під час його візиту до Варшави 12 грудня. До слова, на брифінгу після зустрічі прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що вони на одному боці в усіх питаннях. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.